Британський фонд серця мене звати Вінні Джонс. Це буде урок, якого ви ніколи не забудете. І іноді бути крутим добре. Скажімо, коло вас завалився Старпер. Що робити? Треба доброволець і щоб не дихав. Знайоме тільце. Британський фонд серця представляє Вінні Джонса у ролику Непрямий масаж серця. Це не так важко, як здається. Спершу треба перевірити клієнта. Якщо він не дихає або видає такі звуки, то в нього стопнувся насос. Зупинилося серце. Не знічуватися. Спочатку набираєте 103. тоді робите непрямий масаж серця без поцілунків. Цілувати в губи треба жінку. Показую. Змикаєте пальці в замок. тиснете туди, йде золото. П'ять шість сантиметрів. Не більше Тисніть сильно і швидко. Двічі за секунду, як ритму пісні «Stay Alive». Боїтеся скалічити? Краще мати тріснуте ребро, ніж відкинути копита. Робіть так до приїзду швидкої. Не забули перевірити, набрати 103, тиснути сильно і швидко під Stay alive». Спрацює. Непрямий масаж серця. Усе не так важко, як здається. Хочете бути корисним у надзвичайній ситуації? Записуйтеся на курси.